Хлопці взагалі, ми як жінки, жінок набрали в шахту, вони дивились на нас великими очима, що вони будуть з нами робити, і це є чоловіча робота. Але всі тепер задоволені нашою роботою. Директор каже, якщо ну, є місця на поверхні, кажу, на поверхні я вже не хочу, я вже там дванадцять років працювала, я хочу тільки під землю. Це, ну і зараз влаштувалася під землю. Ну це, я ж кажу, це, це була мрія дванадцять років тих, що я працювала на шахті «Відродження», і вісімнадцятого року я таки, от вже аж як я почула, що влаштовуються і набирають жінок під землю, це для мене був шок. Перші дні було страшно, за, я ж закладало вуха, підкошувались ноги, але вже з часом воно вже настільки війшло в привичку, що ти навіть не замічаєш що той, от цього процесу. Кожен день вдіваєшся в, ту, в спецодяг, береш саморятівник, береш лампу на голову і каску, і, звичайно, спускаєшся в шахту.